Одна із причин, чому, ну, як ми знаємо, у нас там на ОВГЗ і на була ось ця ситуація, коли в нас Національний банк, його називали взагалі якось незалежною гілкою влади, ну, тому що в держави взагалі не було жодної стратегії розвитку. Цей весь бюрократичний апарат, він був нікому не підконтрольний, і фактично наш Національний банк, ну, його приватизували, да, там різноманітні фінансові установи. Коли є чітка стратегія розвитку, то цілком можливо, ну, просто створюється податкова база, котра якраз таки стимулює ось ці фінансові потоки, куди їх вкладати, або ось цей спекулятивний капітал, чи в реальні активи. Ну, а Україна на даний момент, ну, це, грубо кажучи, вона може бути, да, таким як, типу, Диким Заходом, там, Диким Сходом, тобто ось цією територією, куди можна якраз таки вкладати. І от те, що там, ну, щодо ось людей, котрі виїхали з України, котрі себе реалізували, так якщо Україна створить умови для самореалізації людей тут на місці, то сюди це знову ж таки буде просто величезна частина населення їхати, і, ну, наш ринок, він не настільки, ну, навіть при цій низькій купівельній здатності, там, при нашій, да, демографії, все одно у нас ринок не настільки переповнений, як ті ж самі Європі. Тобто сюди може значна кількість приїхати там якихось підприємців, і, ну, навіть зараз, під час війни, у нас розвивається буквально бум ось цього всякого крафтового там виробництва, там всякі пиво, сири, снеки, там люди всім цим торгують через соціальні мережі. А це, знову ж таки, це люди, котрі створюють робоче місце для себе, створюють робочі місця там для власної своєї сім'ї. Це вже мінус фактично з цього тиску на бюджет, не потрібно жодних там субсидій, виділення, тобто і просто необхідно дійсно створити умови для самореалізації, для самозайнятості. І все, Україна тоді буде ось такий певний клондайк. І говоримо welcome.